Міняємо. Питання в чому?
Залишаємо однозначно відповідь на питання, що пропонувала вам енергомережа.
Мені нічого не пропонувала енергомережа.
Кому? До кого вони приїжджали?
До мене не приїжджали. Якщо маєте...
До кого? До кого?
Як я можу питати?
І Роман Володимирович, до вас приїжджали?
Я перепрошую, давайте не перетворюйте обговорення в якісь звинувачення. Маєте якісь звинувачення конкретно?
Ну, бачите.
Кому? Кому персонально до кого?
Мені,
Пані?
мені, мені просто цікаво, що хочуть почути зараз від нас. Тобто ви хочете у звичайних людей спитати, що вони мають робити, а ми проти.
Ні, ні, ми хочемо.
Ми, ні, а ми проти. Ні, ми, добре, ми, про, ми, наприклад, проти.
Я вибачаю.
Ми хочемо, щоб залишився наш водоканал. Ми не хочемо ніяких схем, не хочемо нічого. Ви тоді маєте сказати, от у нас є такий варіант, оце є з Вододаром. Ми так виходимо з кризи, з цим виходимо довше, але ось так. А ви, блін, всі хочете, ви хочете всі...
Ігор Романович, Ігор Романович.
Е, Приводять, приводять нам завжди кандидата, так говорять. Я забезпечена людина, в мене все добре з роботою, але мене серце болить. Вже так нами один править. Ну, не один, вже третій.
Давайте ми так зробимо. Як вас звати?
Не ва-, я вже говорив, мене звати Віктор.
Добре, дуже приємно.
Ось. І тому ви мусите нам говорити, які варіанти, а не питатися у нас. Ви маєте сказати, є варіант такий, є варіант такий. Який ви люди обираєте? Як ми можемо вам щось радити?
Зовсім вірно. Радити – це одне, а почути вас – це інше. Дивіться, я ще раз на початку нашої розмови говорив, ну, можливо, не було мікрофона, для чого ми сьогодні тут зібралися? Для того, щоб довести до вашого відома реальний стан справ, який є в комунальному підприємстві. Реальний стан справ. Який вихід з ситуації, теж я свій запропонував. Через комунальне підприємство «Вододар». Влаштовує?
І через залучення інвестицій енергомережі
Добре. Не влаштовує?
Я перепрошую.
донецьких сепаратистів, які будуть фінансування проходити на їх, на те, щоб вони вбивали наших хлопців.
Лазурик Володимир, мешканець міста Борислав. Пані Руслана, я перепрошую, я задам питання, яке задавав і не почув відповіді.
Тут відповідь одна.